Тільки що робила сесію «Родова система», повела клієнта в рід. І знаєте, так цікаво все відбувається, наскільки ми можемо допомогти роду, змінити енергетику роду, зцілити рід. Хочемо ми цього чи не хочемо, у нас є частинки нашого роду, у нас вони в нашому тілі, в нашому Д Н К. Чи нам подобається рід мами, чи не подобається, чи подобається рід тата, чи не подобається. Ми є частинкою цього рода. І коли ти даєш якби увагу в свій рід, коли ти зцілюєш багато моментів в роду, коли ти робиш поклон, коли ти дякуєш роду за своє життя, за те, що вони дали вам життя, саме перше. Все міняється в роду. Ви отримаєте дуже багато енергії, сили роду, захист роду, благословіння роду. Ви отримаєте дуже багато дарів роду. Навіть ті люди, які можуть цього не розуміти, не бачити, не відчувати, але процеси йдуть. І це дуже цікаво, бо людина це відчуває, на рівні тіла свого відчуває. Це просто прекрасна сесія. Я дякую своєму вчителю, яка мене навчила цьому. Я сама ходила в рід, водила своїх близьких. Це просто чудеса, насправді. Друзі, я бажаю всім піти в свій рід. Ми багато не знаємо, багато людей не знають свого роду. Я також не скажу, що я його знаю. Але коли ти йдеш туди, даєш їм свою увагу туди, даєш їм якесь зцілення, ти потім відчуваєш, що тобі рід вдячний. І це відчувається потім в цьому житті, в матеріальному світі, фізичному цьому світі. Все не просто так. Цією силою не треба нехтувати. Ми думаємо, що це так собі, але насправді ні. Дуже важливим є інколи, знаєте, просто купити якесь дерево, посадити в честь свого рода, в честь своїх предків, подякувати їм, згадати їх. Навіть якщо ви їх не знаєте, подякувати. Повірте, це все вони відчують. Посадити якісь квіти, і це буде во благо для вас. Вони обов'язково вам віддячать. Віддячать своєю силою, своєю енергією. Я всім раджу, кому це цікаво, пишіть мені, я вас поведу у ваш рід. І ви багато чого можете там підчерпнути, багато чого усвідомити, зрозуміти, взяти собі для покращення, для покращення вашого життя зараз.
Вам багато чого подарують, вам багато чого скажуть, і ви багато чого зрозумієте насправді. Дуже цікава сесія, я всім раджу. Коли перший раз сама пішла, то відчула багато чого. Це дуже цікаво, дуже насправді. У мене було навіть таке, що от е, повела я в рід одну дівчину, і вона не знала своїх предків, але їй проявилася пра-пра-пра-пра-бабуся. Вона її відчула, відчула, як вона жила, яка вона була, скільки в неї було дітей, енергетику її відчула. Це дуже цікаво насправді. Навіть не знаючи рід, можна в практиці, знаєте, як родословну свою написати. Це дуже цікаво. Дуже цікаво, корисно. Для всіх корисно. Напевно, якби коли ти там, тобі теж хочеться відчувати, що ти недаремно прожив це життя, що про тебе хтось згадує, тобі дає хтось своєї уваги. Ми тут люди, і ми всі хочемо любові. Ну, виявляти цю любов до когось, отримувати цю любов до когось. Дякую всім.